Стійкість та соціальна згуртованість під час війни у фокусі діалогу між владою, громадами, бізнесом, громадськими організаціями та соціальними інституціями, що відбувся в Ужгороді.
Закарпаття дійсно стало таким фундаментом стійкості, згуртованості, про яке ми сьогодні будемо говорити, і показало, що ми є єдина країна, єдина нація. Дуже багато релокованого бізнесу знайшли себе тут, тобто вони не перемістилися десь кудись за кордон, але все ж таки знайшли змогу і залишились на Закарпатті. Це дуже важливо. І я знаю, що дуже багато IT-бізнесу теж залишилося на Закарпатті. Це теж дуже важливо. І це демонструє те, що ми є єдина країна і ми є об'єднані.
Ініціювали захід Національна платформа стійкості та згуртованості. Понад півсотні учасників зібралися, аби обговорити ситуацію на Закарпатті через призму ризиків та викликів в умовах довготривалої війни.
Мета заходу, тобто стійкість – це такий стратегічний підхід, який зараз домінує в структурах НАТО і країнах ЄС. Тобто в умовах невизначеності глобальної крихкості, власне кажучи, тільки парадигма стійкості, оцінка ризиків – це інструмент, який дозволяє запровадити такий готовність і антикризовий режим реагування. Наше завдання – це просування та імплементація концепції національної системи стійкості. А в даному випадку сьогоднішній захід якраз присвячений це регіональний вимір, тому що стійкість регіонів також визначає загальнонаціональну стійкість. Закарпаття фактично, якщо взяти по індексу безпеки, да, це такий тиловий регіон, я думаю, що ви лідери. Наскільки цей потенціал безпеки, наскільки він використовується в інших сферах.
Головний виклик – це повномасштабне вторгнення, 3 роки війни, загальна втома, падіння довіри до політичних інституцій та влади на всіх рівнях, каже Володимир Лупацій. І тільки спільно із залученням громадськості, громад, бізнесу – єдиний шлях до вирішення проблем.
Спільний аналіз ризиків сьогодні, які існують для Закарпатської області, для забезпечення стійкості управління, стійкості громад, стійкості території і якби стійкості, адаптивності тих соціальних процесів в непростий сьогодні для України час. Наприклад, є ризики, пов'язані з соціальною стійкістю щодо адаптації ВПО. Зокрема, вирішення цих проблем. Чому? Тому що якщо ми не будемо цьому приділяти уваги, це може призводити, м'яко кажучи, до різних конфліктних ситуацій вже в самому суспільстві.
Житлова проблема внутрішньо переміщених осіб – найбільш болюче питання наразі для Закарпаття.
Не вирішена і не може бути вирішена завдяки Закарпаттю, тому що це вона глобальна і громади на собі це не потягнуть. Вона як була 10 років, як була 7 років тому, так і наразі вона дуже-дуже актуальна. І ті місця тимчасового проживання, які у нас створені, а їх у нас найбільша кількість по всій Україні, їх у нас 107 офіційно зареєстрованих, вони вже всі практично заповнені. А люди евакуюються, евакуація проводиться офіційно і практично вже нікуди цих людей селити. Далі проблеми з цим пов'язані – це робота, це інтеграція пов'язана з дітьми, з школами.
Обговорили й ризики, пов'язані з адаптацією релокованого бізнесу, як покращити комунікацію, аби було корисно підприємцям, громадам та економіці регіону. Так, наразі гостро стоїть питання кадрів.
Стандартні ризики релокованого підприємства – це люди. Да? І сьогодні важливе питання – це вже класика. Бронювання, робочі місця. В цілому наша компанія може це додавати. Ми шукаємо людей, шукаємо співпрацю з владою, як це організувати, щоб наші робочі місця були і збільшували, щоб ми не втрачали людей і робили розвиток свого бізнесу в нашому регіоні. Великий брак людей саме виробничих спеціальностей, різних операторів, різних напрямків, дуже великий ринок розвитку, тому ми готові сприяти розвитку, навчати людей і рухатись в цьому напрямку.
Потрібні і маркетологи, і менеджери з продажу, і SMM-менеджери, все, що зв'язано з маркетингом і з продажем. І на сьогоднішній день саме в Закарпатському краї цих людей немає, їх дуже мало. І ми дуже зацікавлені в тому, щоб приїхали сюди переселенці, і тому у нас навіть запущений проект «Допомога релокованим людям і підприємствам, і простим людям», де ми можемо допомагати, тобто консультувати стосовно, куди дітей влаштувати і кого на роботу запросити. Адже не тільки компанія «Шимакс» потребує таких кадрів, а й інші релоковані бізнеси, які тут в Закарпатті є. І тому ми запрошуємо всіх, хто особливо на окупованих територіях, приїжджайте в Україну, в Ужгород, не потрібно виїжджати за кордон. Тут гарні є компанії, багато релокованих підприємств, гідна заробітна плата, тому є куди їхати, ми допоможемо.
Окрема увага перспективам Закарпаття, як перетворити виклики на можливості в умовах війни. Йшлося про потенціал краю, зокрема туристичний, науковий, медичний, освітній, важливі також соціальні проєкти, реабілітація. Усе це може дати поштовх для розвитку економіки та підвищити якість життя тут. І на цьому варто фокусуватися.